President, great privilege to meet you. Thank you so much. So nice to be here. Thank you so much for your time. You. Thank you. Thank you. Please, this way. Who is it? Mr. President Welcome, Hello, sir. Дякую за те, що ви приїхали, міністр і вашій команді. Також велика подяка. Я знаю, що у вас сьогодні буде багато різних зустрічей і розмов з прем'єр-міністром перз, але перш за все. Я хочу подякувати вам і вашій команді, вашому уряду, премєр міністру парламенту і людям Великобританії об'єднаного Королівства за те, що ви підтримуєте Україну з перших днів війни. Ми покладаємося на вас як на реальних партнерів. Ми підписали вже першу году про співробітництво в безпековій сфері з сполученим королівством. І для нас це велика привілея. Що ми так близько співпрацюємо один з одним. І вчора у мене була розмова з прем'єр-міністром Ріші Сунак, і я дуже вдячний за новий пакет допомоги сьогодні. Вранці я побачив деталі цього пакету. І я дякую, вдячний вам за цю військову допомогу від мене від фінансового сектору України. Ми дуже вдячні вашій допом... за вашу допомогу, особливо за допомогу в нашому підтримку нашого бюджету тому, що війна у нас ну у нас дуже велике багато дійсно проблем. у Нас велика діра, якби в нашій економіці дійсно є. Тому дуже важливо для нас ця допомога, і я вам вдячний за те, що ви продовжуєте її надавати дякую і вам. Дозвольте розпочати, що ми продовжуємо салютувати хоробрості українського народу, і ми свідомі того, що, хоча ми надаємо даємо вам кооперацію і гроші, ви лише ваш народ платить своїм життям за захист і свободу. І Ми ніколи про це не забуваємо. Але ми також хочемо знати, щоб ви знали, що це не тільки добра воля, але це і е, стратегічний інтерес об'єднаного королівства і Європи, щоби Путін програв, і ми знаємо, що ми все зробимо, що можливо для того, щоб ми вивчили уроки історії і зупинили його. Ми хочемо продовжувати вас в будь-який можливий спосіб, продовжувати вас підтримувати.